Привіт усім любителям природи! Сьогодні на вас чекає справжній батл українських птахів. Вони справжні чемпіони в своїх категоріях. Кожен із них має особливий титул, яким міг би пишатись будь-який супергерой. Тож сідайте зручніше, ми починаємо знайомство з птахами, які на висоті, і в прямому, і в переносному сенсі. Найбільший серед птахів – гриф чорний. Маса його до 12,5 кг, довжина крил 87 см. Його досить легко впізнати по тому, як стрімко він спускається з висоти з напівскладеними крилами, витягнутими лапами та піднятим хвостом, з шумом розтинаючи повітря. Найвищим птахом є журавель сірий. Висота його досягає 120 см, а маса – 7 кг. Прилітає в Україну в другій половині березня, а улюбленими його місцями є глухі зарості, болота, очеретяні заплави рік. Гніздо до 1 метра в діаметрі мостить на купинах. Найважчий птах української фауни – дрохва. Її маса може досягати 20 кілограмів. Такими можуть бути самці, самиці значно менші. Найменший лісовий птах – корольок. Його маса 4-5 грамів. Зустрічається в гірських і рівнинних хвойних лісах. Його їжа – дрібні комахи, а взимку частково насіння хвойних порід. Має на голові поздовжну смужку, що нагадує корону, звідти й назва. Найшвидший птах є сапсан, якого ще називають мандрівним соколом. Нападаючи на якогось птаха, він мчить за здобиччю зі швидкістю понад 300 км на годину. Часто можна помітити лише тінь, що промайнула, і почути свист повітря, яке розтинає птах. В Україні сапсан гніздиться зрідка на Поліссі, у лісостеповій зоні, в Карпатах і Криму. Хто літає найвище? Найвище серед птахів піднімаються орли на висоту 7500 метрів. Дещо нижче літають крякви 6300 метрів. І ластівки літають на висоті 4000 метрів. А хто може пролетіти найбільше? Рекорд по дальності перельотів належить лелеці та вальдшнепу. Інколи навесні вони долають відстань у 400-500 кілометрів на добу. Найбільшу відстань без зупинки серед всіх перелітних птахів здатні пролітати деякі популяції малого грицика, що перелітають більше 11 тисяч кілометрів з арктичної тундри Алеутських островів до новозеландських районів зимування без зупинок. Полярний крячок здійснює найдовші міграції з усіх птахів, що дозволяє йому отримати більше сонячного світла, ніж будь-якому іншому птаху, через те, що він мігрує від арктичних районів гніздування до антарктичних районів зимування.
Хто живе найдовше? Рекордсменами серед птахів-довгожителів за спостереженнями в неволі є сокіл 162 роки, шуліка 118, гриф 117 років. Щодо свійських птахів, то гуси доживають до 40, кури до 20, голуби до 30 років. Найкращими бігунами на короткій дистанції серед птахів України, звичайно, є фазан 34 км на годину, кроншнеп 16 км на годину і перепел 15 км на годину. Найдовший дзьоб серед птахів України має лелека 19 см, дещо коротший у чаплі 13, у бекаса 7 см. А от найдовший язик має зелений дятел 14 см. Він висувається на відстань, що перевищує довжину дзьоба в 4 рази. Найбільші крила має беркут, розмах яких сягає 3 метри. Зустрічається в Карпатах. Найсильніший голос серед птахів має бугай. Весняний крик цього птаха чути за 2 кілометри й більше. Нагадує він ревіння бика, звідки й українська назва цього птаха. Отже, ми познайомились з вражаючими рекордами птахів України. Кожен з цих птахів не тільки вражає своїми характеристиками, а й демонструє різноманіття нашої природи. Якщо вам сподобалась ця інформація, не забувайте підписуватися на канал. Разом ми відкриємо ще більше цікавих фактів про світ навколо нас. Дякую за перегляд!